Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами своїм методом усунення дуже сильного люфту батареї акумуляторного шурупокруту Worcraft. Модельку ви бачите зараз на екрані. І перед тим, як розпочати, хочу поділитися своїм досвідом річного використання цього інструмента. Ну, трошки більше, ніж річного навіть, хоч не дуже частого, але є що сказати про цей інструмент для тих моїх глядачів, які зараз на розпуті, які зараз мають сумніви щодо купівлі даного інструменту. І так як і я, рік тому назад мені було дуже важко обрати, тому що бюджет не дозволяв мені просто гратись, купляти різний інструмент. Хотіли взяти один раз і надовго, тому дуже прискіпливо і дуже довго обирав цей інструмент. І зараз хочу допомогти всім іншим, хто в такій же ситуації. І так, поїхали. Перше, що мені не сподобалось, це дуже сильний люфт батареї, про що далі буде мова. Це помітно було настільки, що вкинулось в очі одразу. Тобто, коли я встановив акумулятор, якщо акумулятор з одного боку притискається плотно, з іншого боку був зазор десь міліметр. Ну, тобто, залежить від положення шурупокруту, акумулятор, як погрімушка, у мене бовтався вперед-назад. Якщо зробити отак, він навіть аж цокав по підошві, настільки був великий зазор. Це, одразу скажу, це лікується. Далі розкажу як. Далі по інших моментах цього шурупокруту. <clears throat> Що стосується взагалі, взагалі якості інструменту, корпус приємний на дотик, дуже приємно лежить в руці. В мене середня статистична рука, тобто не велика і не маленька, ну досить таки середня рука, і мені приємно і комфортно ним працювати. Долоня влазить між підошвою і упором верхнім. Бачите, пальці сходяться на рукоятці, все нормально в цьому плані. Сам корпус якісний. На жаль, в мене немає досвіду з дорогим брендовим інструментом, але я думаю, що десь так приблизно і виглядає якісний інструмент. З приводу перемикання. Кнопочка м'якенька, але з чіткою фіксацією, тому що буває, у мене перший мій шурупокрут був деко, там трошки е- тугенька кнопочка, і буває, коли швиденько хочеш перемкнутися, або в якомусь там незручному положенні, буває, не можеш натиснути, або палець зіскакує, або е- не відчуваєш положення, і замість переключення на реверс там, або на аверс, то він перемикається в середнє положення і не можеш натиснути кнопку. Це трошки бісило, особливо, я кажу, як, якщо якась така робота була важка в незручному положенні, десь там на драбині, то це роздражає. Тут з цим порядок. М'якенько, зручно, палець дотягується. Чому я про це кажу? Тому що в мене ще є пилка Worcraft, там блокування кнопки, там треба натискати, теж є. Але там настільки далеко ця кнопка, що в мене палець не дотягується, мені довелося її заблокувати. Тут з цим порядок. Далі. З приводу е, трещітки. Трещітка тут адекватна і дуже крута. Е, В якому плані? Якщо ви ставите на одиничку, то це одиничка, тобто це дійсно дуже м'яка трещітка і спрацьовує буквально одразу. Тобто, ну, на невеликих зусиллях затягування. Чому я про це кажу? Не кожен шуруповерт вміє затягувати. В мене є ще мережевий Техас, ну там дешманський я обрав. Коротше, в чому проблема? Я, я ним намагався затягувати, <clears throat> точніше закручувати шурупчики, збирав меблі самостійно собі і прикручував задню стінку Д В П до е, сучасного Д С П. Сучасний Д С П дуже рихлий, якщо трошки перестаратися, то винти зриваються і ви просто роздовбуєте отвори ці, і вони не тримаються, прокручуються. Тут з цим проблем нема, дивіться. Спрацьовує тріщітка одразу, тобто можна закручувати дуже такі ніжні шурупчики маленькі, і вони не будуть зриватись. Це дуже великий плюс. <clears throat> Далі, не знаю, може для когось, е, хтось, як і я, не в курсі, але є така штука, як блокування оцієї тріщітки. Тобто вона не, не буде спрацьовувати. Це е, ви перемикаєтесь в режим дрелі, і для цього вам не треба крутити е, <clears throat> оце манжету перемикання зусилля е, затягування аж до кінця, щоб виставити на сверління. Це дуже великий плюс. Тобто блокування тріщітки, бачите, на це є окреме кільце. Ну і тут же є режим перемикання на удар. Ударом я не користуюсь, вважаю, але він тут є. Це, я вважаю, ну, зайве для такого інструменту, і я не користуюсь, щоб не розбивати просто е, механізми шурупокрута. Про це нічого казати не буду, просто не буду казати і все, бо не користуюсь. Е, з приводу перемикання швидкостей, ну і, власне, крутного моменту. Тобто <clears throat> тут <clears throat> трансмісія перемикається чітко, е, не буває такого, що, як, наприклад, в мене в Деко було, е, ну, Деко дешманський інструмент досить. Е, коротше, була така проблемка, що до кінця іноді до кінця не вмикалась передача, перша чи друга, тому що зубці не співпадали, доводилось повертатись, трошки крутнути шпиндель, а потім знову перемикати, тоді втикалась. Або, ну, і не завжди з першого разу. Тут такого немає, тобто ні разу не було, щоб в мене було, не було чіткого перемикання передачі. З цим е, зрозуміло. Далі, з приводу патрону, є блокування шпинделя, це дуже круто, тому що можна і вручну докрутити, якщо треба, і це раз, і можна затягувати, от, от таким чином затягувати оснастку будь-яку, тому що в деко в мене треба одне кільце тримати, іншим тягнути. Тут, бачите, заблоковано шпиндель, все класно. Але є один недолік невеличкий, я не знаю, чи це у всіх шуриках так, чи тільки, ну, от в даному варіанті все ж таки він, це бюджетна моделька, це він дешевше навіть, ніж Дніпро М, в два рази, мабуть, тушка ця дешевше при тих же параметрах, а не кажучи вже там про Makita, DeWalt і так далі. Коротше кажучи, коли затягуєш або просто дотягуєш гвинт якийсь вручну, блокування шпинделя спрацьовує, але іноді от відбувається, зараз спробую показати. Оп, бачите, трошки проскочило.
Десь зривається блокування, але далі воно працює, тобто далі вже не зривається. Тобто в якийсь момент воно чомусь погано фіксується, і я не знаю, чи згодом воно розіб'ється чи ні, і якось це вплине на якість <clears throat> блокування. Але такий момент є, і я вам його показав, щоб ви були в курсі. Не знаю, як на інших шуруповертах це працює, тому просто поділився тим, що е, побачив. Далі. Е, так, патрон сказав, про блокування сказав, е, значить, про муфту сказав, е, перемикання сказав. Е, далі йде підсвітка. <clears throat> Підсвітка тут класна, дуже яскрава. Зараз, е, враховуючи, що зараз день на вулиці, ну, сонце зараз зійшло трошки, за, так, трошки хмарно, дивіться. От підсвітка приблизно яркість її. І підсвітка тут внизу, як бачите, тобто немає тіні від патрону. Ну, я скажу так, ну от, бачите, да, різницю. Дуже гарна підсвітка. В темряві взагалі, <clears throat> як ліхтарик іноді використовую, ну, коли ліньки бігти за, за ліхтариком, щось десь загубив, <clears throat> тридцять, тридцять сантиметрів, двадцять сантиметрів, там <clears throat> можна підсвітити, побачити, щось знайти в темряві. Е, Є єдина проблемка, причому це так само, як і з акумулятором, це стосується всіх, абсолютно всіх екземплярів даної моделі, вона світить косо, тобто десь вниз і лівіше, здається, я вже не пам'ятаю. Але це лікується дуже просто. Розбираєте корпус, за підсвітку відповідає звичайний корпусний діод. Він, його діаметр трошки менший, ніж діаметр під нього в цьому плафоні. Тобто просто діодик криво стоїть відносно плафону, тому і світить криво. Що треба зробити? На діод підматуєте просто трошки скотчу, щоб він плотненько ставав у е, плафон. На щастя, плафон відцентрований нормально і він <clears throat> направлений прямо в центр робочої зони. Тому, якщо плотно вставити діод в плафон, то ніяких проблем немає, світить він чітко всередину е- робочої зони. <clears throat> З цим розібрались. В принципі, більшість моментів я розповів з приводу потужності. Він досить потужний. Я не знаю, чи є там заявлених п'ятдесят ньютон-метрів. Мені, <clears throat> в мене не було часу зробити тестовий стенд, щоб перевірити ці значення. Але скажу так, сверління десятою, сверлом десяткою не, не викликає ніяких проблем. Тобто <clears throat> він проходить на другій швидкості. Всі, ну, хто працював, сверлив в металі, знаєте, що при виході з металу сверло завжди закусує, тому що залишається там маленький буртик, в яке врізається ріжуча кромка, і вона замість того, щоб знімати невеличкі слої, одразу заходить на Ну, тобто подача збільшується, скорость подачі, і внаслідок цього просто закусює в цих останніх міліметрах, там закусює сверло. І якщо слабенька дрелька, вона просто зупиняється, якщо слабенький шурік, він просто входить в захист, як це <clears throat> було з, у мене з цим, з грантом, який Нік дотошно недавно розхвалював, що він не відчуває там навіть шістнадцятого сверла, але насправді це трошки неправда, тому що навіть якщо подивитись на відео в нього, він прискорює цей момент, в нього закусює, він перемикається на реверс і з розгону потім проходить. Оце так буває в шурупокрутах, в яких заявлена потужність, заявлений крутний момент значно менший, і там реально навіть десяткою закусує. Я це перевіряв особисто, можу це підтвердити. Тут такого немає. Тут, тут він проходить повністю, тобто на виході, звичайно, він вас смикає за руки, тому що закусює деталь, але він не зупиняється, він не входить в захист. Його потужності вистачає, щоб пройти цей момент. Тобто ви можете сверлити, не треба перемикатись на реверс, витягати сверло, а потім з розгону знову. З першого разу проходить повністю. Далі, <clears throat> із недоліків помітив, що, що якщо <clears throat> не знімати акумулятор, десь там за пару місяців він може трошки його підсаджувати. Тобто я не вмів, ну, не пробував під'єднувати через амперметр і дивитися ток в, ну, в неробочому положенні, тобто там, я не знаю, як його назвати, цей ток утечки, не вимірював, але я помітив, що акумулятор розряджається, навіть якщо ви не використовуєте. Тобто треба бажано знімати акумулятор. Ну, в принципі, це взагалі бажано робити в принципі. Не знаю, чи це є недоліком, але помітив і ділюсь з вами. Далі. <clears throat> Що стосується скоби, скоба дебела, дуже міцна і перекручується на обидва боки, це дуже зручно і класно. До речі, тут не саморіз, і це не в пластиковий корпус вкручується він, це гвинт, і він вкручується у різьбову втулочку, яка знаходиться всередині в корпусі. Тобто від кількості викручувань-вкручувань у вас не, роз, не розболтається ця скоба. Із недоліків немає ремінця. Не знаю чому, ну, це така дешева штука, але дуже зручна і потрібна. Можна було б, ну, виробник чомусь вирішив це не робити, хоча, ну, це не проблема. Можна було б на Аліки заказати і просто докладати вже самим, комплектувати цим. Не знаю, чому це не зробили, але от такий момент. В принципі, все, що хотів, розказав, <clears throat> поділився з вами. І зараз покажу, як боротися з проблемами люфту акумулятора. А далі ще пару слів для тих, хто залишиться зі мною, для тих, хто, як я вже казав, у сумнівах обирає там між різними брендами. І ще пару слів добавлю, просто вже для тих, хто нетерпляче чекає саме розповіді про усунення проблеми, розкажу зараз. Дивіться, як я усунув проблему <clears throat> люфту акумулятора. Якщо ви придивитесь, там є металева пластинка. Що це за пластинка і як це зробити? Де фокус?
Коротше, це е, пластинка вирізана із леза будівельного ножа. Тобто звичайне сегментне лезо, вісімнадцять міліметрів стандартне. Е, берете це лезо, е, наклеюєте на брусочок на двосторонній скотч. Далі будь-яким абразивним кругом, якщо у вас є бормашинка, трошки зручніше, там маленькі вузенькі круги, а якщо немає, просто болгаркою міліметровим кругом. Відрізаєте дві полиски, дві полоски потрібної ширини. Ширину я вже не згадаю, давно було. Берете лінійку, затолкуєте туди і вимірюєте ширину цієї салазки, щоб знати, якої ширини потрібна полоска. <clears throat> Відрізаєте дві полоски однакової ширини і заданої довжини, звісно ж. Далі, бачите, тут є невеличкий скос. Цей скос треба повторити на пластинці, тобто уголок треба цей е, трошки спилити, сточити, щоб він не виглядав за е, межі оцієї салазки, не царапав вам <clears throat> акумулятор. Сточили уголочки симетрично <clears throat> з кожного боку. Далі, що треба зробити? Якщо помітите, помітили, на кінці салазки є звуження, тобто вона трошки завужена. Тобто, окрім цього скосу, є ще скос в цій площині для того, щоб легше заходив акумулятор. Тобто це такий зачіпка для акумулятора, щоб легше попадати було, <clears throat> щоб він не чіплявся. Що треба зробити? Треба підігнути кінець <clears throat> оцієї полоски металевої. І як це зробити? В силу того, що оці леза для будівельних ножів, вони закалені, вони дуже крихкі. Якщо ви будете намагатись зігнути просто так кінчик цього леза, ви або по насічці зламаєте, відламаєте сегмент, або просто лопне лезо. Берете звичайну турбозапальничку і розогріваєте кінчик оцього леза до красна, даєте йому остить, і там побачите, будуть цвіта побіжалості, фіолетовий. <clears throat> Це означає, що він вже відпустився, цей кінчик. Його можна трошки підігнути. Підгинати його треба трошки більше, ніж... Та де ж той фокус? Трошки більше, ніж завужується оця салазка. Для чого? Щоб він своїм кінчиком вперся в салазку і не виглядав, тобто не топорщився і не впирався, коли ви будете одягати акумулятор. Далі, коли ви вигнули оцей кінчик, ну, я б радив все-таки на гарячу вигинати, але це не дуже зручно і ні в кожну, ну, не в кожного вистачить ловкості це зробити. Можна вже на холодну, коли він відпуститься, тоді доведеться гріти два-три рази, <clears throat> щоб вже актуально було, ну, щоб реально відпустився кончик. Але краще на гарячу і трошки більше, ніж цей е, звуження. Далі, е, коли ви це зробите, <clears throat> потрібно З зовнішнього боку, тобто зверху, отут, ще цей кінчик сточити на нуль, тобто, щоб загострити кінець, для того, щоб він, знову ж таки, своїм торцем, щоб не було, та де ж той фокус? Щоб не було, бачите, він в мене підточений крайочок, сходить як лезо отак на кінець. Для того, щоб, знову ж таки, він не чіплявся е- і не знімав стружку з акумулятора. <clears throat> В принципі, і все. Тобто робите оці звуження, загинаєте після нагріву і е, підтачуєте, щоб е, був е, кут сходив на нуль тут. Далі, <clears throat> точніше, товщина сходила на нуль. Далі, з приводу того, на що клеїти. Е, я спочатку думав клеїти на ціаноакрилат, потім <clears throat> думаю, ні, краще епоксидка. Але в мене на той, на той момент, коли я вирішував цю проблему, ще був двотижневий випробовувальний термін для інструменту. Я ще так вагався, повертати його чи ні, тому я не рішився на щось таке радикальне, типу клей і так далі, щоб можна було, якщо що, повернути до попереднього огляду інструмент і здати його в магазин. Але і тоді я наклеїв її на ці полоски металеві на двосторонній скотч. І я вам скажу, що з тих пір я нічого не переробляв. Тобто в мене вже рік оці полоски тримаються на двосторонньому скотчі без проблем. Лише е, хочу сказати, що двосторонній скотч має бути якісний, тобто я брав три ем тонкий скотч і наклеював його спочатку на полоски, а потім полоски самі на салазки. Все. Тобто е, <clears throat> він тримається нормально на двосторонньому скотчі, ніяких там не треба заливати клеями і так далі. Е, з приводу того, що двосторонній скотч, ну, по-перше, лезо само в мене нуль цілих сім десятих міліметра десь я вимірював, чи нуль цілих п'ять десятих, не пам'ятаю вже. Щоб двосторонній скотч, він теж має якусь товщину. По, по, в перші рази у вас батарея буде дуже-дуже туго, прям ну, дуже туго заходити. Цього не лякайтесь і не бійтесь, що протруться салазки. Дивіться, зараз вже батарея в мене більш-менш нормально заходить, тобто не, <clears throat> прям не опирається дуже сильно, внаслідок чого це відбувається. Я спочатку думав, що в мене зносились ці салазки і протерлись, трошки розстроївся. Але насправді то клейова і сам скотч трошки, трошки розплющились під тиском, під яким знаходяться салазки. І тепер у мене нормальний зазор, який дозволяє не дуже плотно, але і нормально защілкувати, защілкувати батарею цю і не зношувати салазки. Тому що, чому я так впевнений в цьому? Бо в мене ще є пилка від Worcraft, ну, теж з цієї лінійки One for All, і на ній акумулятор не болтається. Тобто, якщо в мене зносились салазки на акумі, вона болталась на пилці, але вона стає плотно як на шурік, так і на пилку. Тобто, е, я дійшов висновку, що саме клейова і сам скотч трошки сплющились, і тому е, ця полоска сіла плотніше на салазки і е, добре Тепер відрегулю... самовідрегулювалась е, товщина, скажімо, оці, оцієї добавочної планочки. Тобто з цим проблем немає, не лякайтесь, зносу салазок не буде, якщо зробити все грамотно. В принципі, на цьому все. Я думаю, що я вибачаю, що <clears throat> стільки часу е, зайняв. Хотів якнайшвидше, але вже це, мабуть, п'яте, п'ята спроба зняти відео коротше. Ну, на жаль, вже і швидше розмовляю, але все рівно <laughs> не вкладаюсь там в десять хвилин. Сподіваюся, що був корисний за ці вісімнадцять хвилин, дев'ятнадцять вже. І сподіваюся, що ви зробите правильний вибір <clears throat> і будете задоволені своїм інструментом, це дуже важливо. З приводу того, що я обіцяв розказати трошки про вибір, який інструмент ви обрати. Дивіться, я обирав між procraft і Worcraft. На той момент мені procraft казався якимсь трошки топорним, угловатим, таким, не дуже подобався. Я так трошки ставився до нього з упередженням. Але <clears throat> зараз, коли вже я подивився масу оглядів, пощупав цей інструмент, по магазинам походив, пощупав особисто руками, скажу так, що procraft достойний інструмент і, в принципі, якщо питати, запитати мене зараз, чи змінив би я свою думку в, в пользу procraft, скажу, що можливо. Якщо ви зараз там все, не буду більше брати Worcraft, візьму procraft, скажу так, чи жалкую я, що я купив саме цей шурупокрут? Не жалкую. Він мені подобається, він по-своєму хороший, він трошки, ну, зовнішній вигляд більш естетичний, він трошки менший і трошки легший, ніж procraft. Ну, принаймні, це особисті такі відчуття. Але е, у procraft є свої переваги, він такий же якісний, там е, теж я перевіряв одну з моделей, теж металевий патрон, патрон, але тринадцятий, е, п'ятдесят ньютон-метрів заявлено. І я перевіряв також муфту оцю на одиничці, теж спрацьовує м'якенько, добре, тобто можна маленьку оснастку використовувати. І з приводу надійності все там в порядку, тобто люди, ну, відгуки дуже хороші про нього. Ну і взагалі такий більш-менш якісний інструмент, і ці ціни трошки, на, чуть трошки, але нижче, ніж Worcraft. Але є, один, є одна суттєва перевага. Дивіться, <clears throat> воркрафтівські батареї, вони унікальні для Worcraft. Тобто ніякі інші батареї, ну принаймні я так із знайомих мені брендів, ніякі більше батареї для Worcraft не підходять. <clears throat> А у procraft база акумуляторна, вона йде макітівська, тобто вона сумісна з, там називається ця лінійка ем один, здається, і ця база сумісна з Макітою, а це означає, що вона сумісна з багато яким іншим китайським інструментом, як No Name, так і досить відомими на сьогоднішній день, це Grand і Revolt. У них у всіх однакова акумуляторна база. Тобто Що вам дозволяє Procraft? Вам дозволяє е, мати досить універсальний інструмент, до якого підійде акумулятори від Гранта, від Револта. А в Револті, до речі, там цікаві є пропозиції щодо акумуляторів. Там є навіть зараз акумулятори на елементах. Оці всі акумулятори зібрані на елементах вісімнадцять шістсот п'ятдесят, а Револтівський двадцять один сімсот. Він при тій же ємності і потужності він в два рази менший, майже в два рази менший. Це, ну і, звісно, і легший. Це дуже прикольно. <clears throat> Тож Procraft в своїй ціновій категорії дуже достойний інструмент. І, в принципі, я ж кажу, якщо був би вибір, чи змінив би я свою думку, можливо, змінив би. Чи жалкую? Ні, не жалкую. Ну, тут є свої переваги. Ну, тим більше, що, я ж кажу, є ще пилка, тобто в мене є куди використовувати цей акумулятор. Тож, раджу всім вдалих покупок. <clears throat> Рекомендую також звернути увагу на, я ж кажу, на Procraft. Якщо ви ще обираєте між тим і тим, ну, остаточний висновок робити вам. <clears throat> Тож, бажаю успіхів у правильному виборі і бажаю насолоджуватись придбаним інструментом. Всім мирного неба над головою, <clears throat> мирного неба над головою, <clears throat> успіхів в роботі. <clears throat> Дякую за перегляд. Сподіваюсь, зустрінемось в наступних відео. Якщо будуть питання, задавайте їх в коментарях. З радістю допоможу тим, хто в цьому потребує.